Сьогодні маємо дуже важливу новину для мільйонів українців, які зараз перебувають у Європейському Союзі. Єврокомісія пропонує продовжити тимчасовий захист для наших громадян аж до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Детальніше про це розповім вже за мить. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу файненс точка ю а. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Нагадаю, днями я розповідала про можливі варіанти рішення щодо українців, які від початку російської агресивної війни знайшли безпеку та прихисток в країнах Є С. Такий статус оформили понад чотири мільйони переміщених осіб із України. І ось четвертого червня у Брюсселі відбулася зустріч за участі комісара Є С із питань міграції Магнуса Бруннера і віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності Олексія Чернишова. За її підсумками Єврокомісія надала пропозиції щодо подальшої підтримки українців у Європейському Союзі, а саме продовження дії тимчасового захисту до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Крім того, Є С відкриває підтримку добровільного повернення українців додому та довгострокової інтеграції. Таке рішення Єврокомісія рекомендує через те, що Росія продовжує свою агресивну війну, а ситуація в нашій країні залишається вкрай нестабільною. Ба більше, ймовірні нові хвилі біженців, якщо будуть змушені евакуюватися міста на півночі та сході України. Що це рішення означає для наших співгромадян в Європі та тих, хто буде змушений виїхати з України? Перше – це стабільність і безпека. Українці і надалі матимуть доступ до житла, медичної допомоги, освіти та можливості працевлаштування у країнах Є С. Не потрібно буде хвилюватися про зміну статусу щонайменше до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Друге. Європа відкриває нову програму допомоги для тих, хто вирішив повернутися в Україну. Євросоюз разом з нашою країною працює над тим, щоб допомогти тим, хто захоче повернутися додому. Розробляються програми, які зроблять цей процес безпечним, гідним та комфортним. І це буде не примусове повернення в Україну, а поступове. Наші співгромадяни отримують можливість поїздок додому, так би мовити, у тестовому режимі. Крім того, будуть враховуватися потреби вимушених мігрантів і спроможність громадян, які їх прийматимуть. Держави-члени Є С також повинні створити в тісній співпраці з українською владою програми добровільного повернення, щоб забезпечити поступове повернення додому, коли закінчиться тимчасовий захист. Ще одне рішення, про яке домовилися четвертого червня, це створення посади спецпредставника, що відповідатиме за підтримку українців. Також за співпраці Є С і України будуть створені нові центри єдності. Що це таке? Це будуть багатофункціональні центри, де українці зможуть отримати різноманітну допомогу, зокрема консультації, юридичну допомогу, освітню підтримку, психологічну допомогу, а також інформацію та підтримку для повернення в Україну.
Кошти на фінансування цих центрів виділятиме Є С, що забезпечить їхню ефективну роботу. Віце-прем'єр України Олексій Чернишов підкреслив, що рішення Єврокомісії є сигналом солідарності та стратегічної підтримки, і це дозволить мільйонам наших громадян почуватися захищеними в Європі.
Щиро дякую європейським партнерам за стратегічне лідерство та підтримку нашого народу. Це означає стабільність, безпеку і доступ до базових послуг для мільйонів наших співгромадян у Є С. Ми також розробляємо єдиний підхід до підтримки добровільного повернення українців. Наша мета – скоординовано створити умови, за яких українці зможуть повернутися додому безпечно, гідно і в належний час.
Разом з тим, попри продовження тимчасового захисту, країни Є С вже зараз готуються до моменту, коли його дія завершиться. Це робиться для того, щоб перехід до інших статусів, наприклад, дозволів на проживання для роботи чи навчання, був якомога простішим і зрозумілим. В Є С переконані, що українці повинні мати можливість перейти на національні правові статуси або правові статуси, передбачені правом Є С, які ліпше відповідають їхньому новому становищу. Це може бути дозволи на проживання на основі працевлаштування, навчання, дослідницької роботи або статус довгострокового резидента країни. Що далі? Тепер очікуємо на ухвалення остаточного рішення про продовження тимчасового захисту. Це відбудеться на засіданні Ради Є С вже дванадцятого-тринадцятого червня. До речі, голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що Є С продовжуватиме підтримувати українців стільки, скільки буде потрібно, і допомагатиме їм повернутися додому, як тільки це стане безпечним.
З дві тисячі двадцять другого року ми надавали захист тим, хто рятується від російської агресивної війни проти України, і ми продовжуємо це робити. Разом з Україною ми прокладаємо шлях, щоб люди могли повернутися і відбудувати свої домівки, як тільки це буде безпечно.
Дякуємо Євросоюзу за підтримку українців та України. А якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал Finance точка ua, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.